Вперше у Хмельницькому відбувся масштабний благодійний захід, де у тринадцяти боях зійшлись найкращі спортсмени, які неодноразово виборювали звання чемпіонів міжнародного класу.
Загартовувати дух молодого покоління – це надзвичайно важливе завдання сьогодні, зміцнювати патріотичний настрій і патріотичне виховання молодого покоління. Все, що сьогодні існує, і все, що сьогодні живе, працює в країні, все заради майбутнього України і все завдяки нашим Збройним силам України.
Захід організований відокремленим підрозділом Федерації кікбоксингу нашої області та благодійним фондом «Серце української нації» за підтримки обласної військової адміністрації та Української професійної ліги кікбоксингу України.
Наш фонд «Серце української нації» на постійній основі підтримує дитячий та професійний спорт, медичні установи та дитячі будинки. Але на сьогоднішній день наші сили направлені на підтримку різних підрозділів наших мужніх воїнів Зе Се У.
Першим, хто представив Хмельниччину на професійному ринзі від спортивного клубу «Легіон», став Роман Пшеничний, який змагався у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. Опонентом був Роман Кривенда. З рахунком двадцять дев'ять двадцять дев'ять судді оголосили нічию. Також свої можливості показала ще одна спортсменка «Легіон Файт Клаб» Антоніна Осецька. Її опоненткою була Анна Чорнобривець. Змагались вони у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Бій тривав три раунди, під час якого кікбоксерки створили багато небезпечних моментів. Та за одноголосним рішенням суддів перемогу виборола Антоніна.
Кожен бій важкий, як то кажуть, ніколи не можна недооцінювати свого суперника, також не можна його і переоцінювати. З дівчинкою я знайома, тому що вона також є збірником команди України з кікбоксингу, тому, в принципі, ми готувались під неї, так як знаємо, як вона працює.
Кожен з представників спортивного напрямку кікбоксингу ВАКО за правилами К один продемонстрували силу, мужність та незламність, аби показати глядачам свої можливості та найвищий рівень своїх вмінь. Саме ці змагання стали заключними у дві тисячі двадцять третьому році, але далі більше.
У дві тисячі двадцять четвертому нас очікує чемпіонат Європи, який відбудеться в Греції, де будуть розіграні іменні ліцензії на Всесвітні ігри дві тисячі двадцять п'ять.
Завдяки організаторам, спортсменам та глядачам відбувся благодійний захід «Легіон Про», де топові спортсмени на завершення дві тисячі двадцять третього року продемонстрували достойний рівень у напрямку кікбоксингу ВАКО. Яна Кузьмінська, Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».